Випуск 1954 року. Зверху справа на фотокартці два вожді пролетаріату Ленін і Сталін. Серед випускників Проскурівського училища Галя Цесляк, яка твердо вирішила стати викладачем. А на цій випускній загальній фотографії 1961 року Галина Іванівна Цесляк – класний керівник останньої в училищі групи вчителів фізкультури. Зверху справа одного з вождів пролетаріату вже немає. А випускники 24-річної викладачки не набагато молодші від класного керівника.
Це справді майже однолітки мої. Це була різновікова група. В нас різниця у 10 років навіть. Якими вони були? Це були діти війни. Це були діти, в яких батьки загинули, в яких батьки покалічені прийшли з війни. Це були діти, які вже стаж мали, тому що в ті роки приймали без стажем.
Можливо, важко зараз впізнати в сьогоднішніх відвідувачах студентів на світлинах півстолітньої давнини, але не їм поміж собою випускники тримають зв'язок усі 50 років із класним керівником також.
Я впізнаю багатьох з них, тому що я тісний зв'язок з ними підтримую всі роки, всі ці 50 років з багатьма ми спілкуємося.
Галина Іванівна каже, за свою викладацьку практику випустила 15 груп як класний керівник та куратор. Але найбільш пам'ятними залишаються перші роки та перші групи, як і юність, повоєнна, однак все одно щаслива.